Знати все неможливо. Знати важливе необхідно. Щодня у програмі «Друга кава» ми говоримо про те, що не можна оминути увагою. Реальні люди, відверта розмова, актуальна інформація, ваша друга і найсмачніша порція ранкової інформації.
Дорогі друзі, продовжується проект «Друга кава». Мене звати Лейла Мамедова. Ще одну важливу тему вам пропоную до обговорення. Я більш ніж переконана, що ви знаєте про програму «єОселя», принаймні чули, хтось долучається, хтось би хотів долучитися, але не підпадаєте під ті категорії, можливо, які можуть скористатися такими можливостями, які пропонує сьогодні державна програма «єОселя». Давайте будемо сьогодні, ну я не хочу говорити, підбивати підсумки, скоріш за все, вони все-таки проміжні, бо і програма і буде працювати і наступного року, але є суттєві зміни, суттєві зміни, які, до речі, були там впроваджені в двадцять четвертому, зміни є і двадцять п'ятого року, і кількість людей збільшується. Будемо про все це говорити, говорити про те, кому можна долучитися, так, як буде відбуватися так питання того, як Кабмін буде докапіталізувати Укрфінжитло. Ну, дивіться, багато питань, зараз все спробуємо обговорити. Голова правління Укрфінжитло Євген МЕЦГЕР сьогодні з нами. Євгене, вітаю вас.
Доброго дня, доброго ранку, Україна.
Доброго ранку. Є питання, багато достатньо, велика кількість, я так скажу, і хотілося б сьогодні, власне, їх і обговорити з вами, так? Дійсно, хто долучається, яким чином, які зміни планують, плануються впроваджуватися. Давайте я хочу одразу, якщо можна, підсумки певні, так? Більше ніж три роки, три роки програма працює. Скільки все-таки українці змогли скористатися? Ну і якщо дозволите, все-таки про гроші попитаю. Суми, якщо ми говоримо про суми, то еквівалент, от кількість українців і еквівалент в сумах, скільки це, знаєте, коштів було виділено для того, щоб ці українці скористалися програмою.
А, давайте спробуємо, давайте. Вже ж у нас ми ведемо всю статистику, і на сьогодні за три роки е, програми вже більше двадцяти двох тисяч українських сімей скористалися програмою. Якщо казати про гроші, це вже майже тридцять вісім мільярдів гривень е, компанія спрямувала на підтримку е, цієї субсидованої іпотеки.
Угу. От як ви вважаєте, це, ну, от звучить, і багато хто скаже, що це мало українців, ну, от чесно. Але як ви вважаєте, якщо ми говоримо в, знову ж таки, в проміжку часовому, скільки часу працює програма, це достатня кількість українців, які змогли долучитися до програми?
Е, дивіться, ну, якщо мене спитати персонально, чи задоволений я результатами, да, я можу відповісти і так, і ні.
Будь ласка, так.
Як казав пан Черчилль колись, да, якщо ти задоволений всіма результатами, все в тебе добре, ти досяг рівня розвитку своєї собаки. Тому ми дійсно вважаємо, що на, у порівнянні з мільйонами українців, які сьогодні живуть і мають потребу або покращити житлові умови, або отримати омріяне власне перше житло в житті, то двадцять дві тисячі – це дуже-дуже замало.
Угу.
Але якщо порівнювати з тим, що відбувалося в Україні за весь період незалежності України, ми проаналізували, у нас було близько вісімнадцяти, якщо я не помиляюсь, програм різних, регіональних, централізованих, державних. Це, беззаперечно, найкраща, найефективніша, найбільша, найуспішніша програма за всі роки незалежності. Кращої, ефективнішої і більш осяжної не було. Тому е, тут ми дуже задоволені, ми зробили цифрову програму, повністю діджиталізовану, вона прозора, вона швидка, і такі обсяги е, ніхто не видавав. Е, як казали, результат на табло, е, ми можемо порівнювати щось вже, що відбулося. Тому найкращий іпотечний, так ми кажемо, рік е, в країні був до військовий дві тисячі двадцять перший. Можете порівняти, вся банківська система країни, а тоді було більше, набагато більше ста банків, видаючи іпотеку, видала всім українцям лише дев'ять мільярдів гривень. Наша одна компанія за рахунок цифрового прозорого сервісу у двадцять третьому році, навіть попри війну, видала дев'ять мільярдів гривень. Одна у порівнянні зі ста плюс банків.
Угу.
двадцять четвертий рік був рекордний. Ми вир-, зростили ринок іпотеки на шістдесят п'ять відсотків. п'ятнадцять мілья-, майже п'ятнадцять мільярдів гривень видала компанія іпотеки. Тому, знаєте, е, треба м, м, розуміти, що ми з чим порівнюємо. Е, навіть попри війну ми зробили вдвічі більше іпотек, ніж вся банківська система до війни. Тому цей результат мене задовольняє.
Угу.
Чи хочу я більше? Так. Чи можемо ми більше? Так.
Угу.
Чи мусимо ми більше давати іпотеки українцям? Так. Тому ми працюємо над е, покращенням умов. Е, ми слідкуємо за тим, щоб не було, умовно, там зловживань чи маніпуляцій з програмами, бо це державні гроші. Ми дуже вдячні тут всім журналістам, які долучалися, допомагають нам перевіряти е, всі факти. Е, і результати фокусування програми мені подобаються дуже, тому що якщо казати, наприклад, про позичальника, хто наш позичальник, да, на кого ми сфокусувалися, це дійсно сім'я із двох-трьох людей, це сім'я з тридцять п'ять років в середньому, е, Більше, більше половини сімей з дітьми, да, з двадцяти двох тисяч там тринадцять з половиною тисяч дітей вже отримали дах над головою. Це сім'ї з невеликими місячними статками, не, які не мають накопичень. Тобто на одну людину це там до сорока тисяч гривень заробітна плата. І що, що вони купують? Вони не купують а, пентхауси, вони не купують великі будівлі, приватні там домівки.
Угу.
Е, це квартира вартістю два і два — два і три мільйона гривень. При тому, що ми видаємо кредита один і сім — один і вісім мільйона гривень в середньому. Це означає, що там, мовно, сорок тисяч гривень, сорок тисяч доларів, вибачте. Тому дійсно ми попали в той сегмент, який потребує допомоги держави. І тут ви знаєте точно, що у нас в програмі поділено на два великих, як кажуть, блоки. Перше, ми хотіли допомогти всім людям, в кого нема житла, та хто мріяв про власне житло. Це перше, і ця група людей е, роблять свою першу купівлю в кредит під ставку сім відсотків річних. Але є особлива категорія для нас дуже е, важлива, це військові силовики, які захищають нашу країну, ми їм вдячні, е, медики, педагоги, наукові співробітники, які, ми тут точно розуміємо, які присвятили своє життя служінню державі. Тобто це свідомий вибір людей, і такі люди в нас отримують іпотеку під три відсотки річних. У порівнянні з Європою і Америкою це ставки навіть нижче, аніж в деяких країнах. Тому тут е, е, наш Кабінет міністрів підтримав наші ініціативи і затвердив такі низькі ставки. Нам здається, що було дуже вірне рішення допомогти людям сьогодні, коли вони дійсно е, потребують цієї допомоги.
Угу. Євгена, скажіть мені, будь ласка, якщо по категоріям подивитися, можемо стверджувати, що пере-, ну, більша частина з тих, хто скористалася державною програмою, це військовослужбовці?
Ми можемо з вами точно це стверджувати, бо сорок дев'ять відсотків це військовослужбовці та силовики, сім відсотків медики, сім відсотків педагоги.
Угу. Угу.
В нас е, е, і там трошки менше вже є там е, люди з науковці і так далі. Але, умовно, кожен е, третій е, це ветеран, да, кожен е, там п'ятий, умовно шостий це людина зі статусом е, вимушено переміщена особа. Тому тут, я ж кажу, фокусування, ми задоволені фокусуванням програми. Ми дійсно допомагаємо там, де ми маємо бути. І тут, ви знаєте, хочеться, за, як кажуть, за ваш рахунок передати вдячність всій банківській системі, тому що банки до війни звикли кредитувати іпотеку для заможних людей. Тобто у вас є три-п'ять квартир, і ви хочете ще одну. І це нормально було для банків. Банки дуже е, повільно переходили до, як кажуть, розуміння, що людина, яка не має квартири, вона дуже буде відповідально становити, е, становитися до свого кредиту і, і до погашення цього кредиту. І зараз двадцять дві тисячі наших позичальників і жодного, е, жодної прострочки. Жодної. Ви розумієте рівень відповідальності українців? Це навіть не Європа, навіть не європейці. Європейці, вони ментально спочатку закривають свої потреби, після цього гасять іпотеку або там орендні платежі. Наші українці, на жаль, або на щастя, да, я тут і кожен свій висновок, вони виконують свої зобов'язання. Вони спочатку гасять іпотеку, гасять комунальні платежі, а потім як вийде, да, чи, чи достатньо буде грошей для нормального життя. Але свої зобов'язання вони виконують. І всі українці довели банкам, що людей з невеликими заробітками, да, без е, незаможних можна кредитувати.
Угу.
Ми змінили, перевернули повністю іпотеку.
Ну і бачите, і сама програма змін зазнає, правда? Але це нормально, це, це, до речі, дуже добре, тому що і програма динамічна, і умови міняються, ну і ситуація в країні міняється, більше людей потребують житло, так, і ще й внутрішньо переміщені особи залишаються ті, що без житла, якщо це ще прифронтові території, які потрапляють, на жаль, під окупацію і залишаються люди без житла. І добре, що зміни, так, і я знаю, що до вас, так, зверталися журналісти, найбільше питань було з приводу того, що зміни відбулися і наприкінці ще двадцять четвертого, двадцять п'ятого, зокрема, да, ознаменувався, що більшість категорій тепер стало, їм стало доступне житло не старше трьох років, а це новобудова, я так розумію. І вам доводилось пояснювати, чому таке рішення, ну, було ухвалено, так, і, і що це треба було зробити. Але скажіть мені, будь ласка, якщо навіть, знову ж таки, подивитися на, подивитися на те, що, на що звертають увагу ті, хто підпадає під категорії, що купували, да, купували цього року найбільше? Все-таки більш такі новобудови обирають чи по-різному?
Ну, от, по-перше, те, що ви вже відмітили, хотілося б також два слова прокоментувати.
Будь ласка.
Дійсно, програма і наша компанія, вона соціально орієнтована. Це, це беззаперечно. Да? Але друге, ми розуміємо, що економіка країни потерпає від російської навали і треба допомагати. Ми зрозуміли, що ми можемо допомогти за рахунок е, е, ну, вибудови нашої програми, нашого сервісу е, в первинний ринок. Чому? Наші забудовники, які, як ми кажемо, приймають наші правила, е, а наші правила – це ставати більш прозорими, захищати права інвестора, там, кредитора е, і забудовника, але сплачуючи податки, да, е, створюючи офіційно робочі міста, купуючи офіційно українське виробництво будівельних матеріалів, вони, от, і ми вже зам-, зам-, заміряли цей, цей результат, а забудовники сплачують вдвічі, вдвічі більше податків. Тобто ті гроші, які ми інвестуємо в первинний ринок, вони залишаються в країні і працюють для е, країни. Е, це, це, це перше і дуже важливо. Тому ми пробуємо балансувати між соціальністю і економічною, скажімо так, допомогою, економічною доцільністю. Да? Е, і це єдине, да? Тобто це не любов якась до забудовників. Але забудовники мають також е, змінюватися. Ми їм е, постійно формуємо, як кажуть, розуміння і попит на формат житла white box. Е, White box – це такий європейський, готовий до житла, тобто вже готові стіни, е, стеля, санвузол для того, щоб людина могла з'їхати і жити одразу, а не чекати і робити ремонт. Е, і ще ви маєте уявити, наприклад, людина, яка, на жаль, е, чи там по своїх причинах вибрала, обрала життя за кордоном, вона вирішила продати квартиру тут. Да? Якщо це на вторинному ринку, людина продає квартиру, вона ці гроші в будь-який спосіб вивезе і витратить в Польщі, в Германії, в Австрії. Чи хочемо ми з вами, українці, свідомі, щоб е, гроші, державні гроші були витрачені в інших країнах, а не допомагали нашим? Ми ні. Тому первинний ринок і фокусування. Ми починали з того, що купівля у забудовників на початку програми була десь близько, там, умовно, там десять-двадцять відсотків. Зараз ми в цьому році дійшли вже до шістдесят-шістдесят п'ять відсотків від забудовника. Тобто все більше і більше стає, е, е, залишаються гроші в економіці держави. Забудовники також дуже обережні були, казали на початку, що вони і самі впораються, але зараз деякі декларують, що там шістдесят-сімдесят відсотків продажів через інструменти єОселя відбувається. Тому вони готові платити більше податків. І у нас сьогодні таких забудовників вже майже там, якщо не помиляюся, сто сімнадцять забудовників, десь близько триста будівельних проєктів, майданчиків, де українці можуть купити житло а, на первинному ринку.
Угу.
Тому так, у нас залишилися прифронтові регіони, де, на жаль, не будують. Ми залишили е, В П О в форматі для людей, ну, людей, в форматі клієнтів, які змож-, можуть купити до двадцяти років е, вік житла, але всі інші мають сфокусуватися на первинному ринку. Тому що, ну, і, і, і третє, треба розуміти, коли закінчиться війна, я не ко-, не кажу, якщо вона закінчиться, коли вона закінчиться, ми маємо з вами мати дуже гарно підготовлену будівельну галузь, тому що хто нам відбудує з вами країну?
Угу.
Наші будівельники. Тобто це не будуть і іноземці, да? Тому вони мають, як кажуть, прокачувати с-, свої скіли і бути готовими для того, щоб дуже швидко відбудувати, збудувати все, що нам, все, що ми втратили.
Тому е, ми все більше і більше е, дійсно їдемо, е, спрямовуємо наші зусилля в первинний ринок.
Так. Я хочу ще спитати, вже є плани на наступний рік, я так розумію, да? І зміни певні, які можуть стосуватися, плюс, я наскільки розумію, там і вимоги, точніше, це вимоги до параметрів житла більше, правда? Але не тільки це, там з вимогами зрозуміло, так, і площа там до плюс десять відсотків первинний ринок, ринок і так далі. Але ще є певні зміни досить цікаві, це те, що Національний банк презентував свого часу, так, стратегія з розвитку іпотечного кредитування, там тринадцять конкретних заходів. Я хочу спитати, по-перше, як це вплине на роботу вашої компанії, яку ви представляєте, ну і плюс, як це впливає, ну, зрозуміло, що це напряму впливає і на пільгову державну іпотечну програму єОселя. Як оце все буде взаємопов'язано? Чи ця стратегія, можливо, дійсно, знаєте, вона, ну, розширить програму, я б навіть так сказала, і дозволить більшості українців долучитися?
Ну, дивіться, давайте розділимо ці питання на, на дві частини. Перше, Національний банк і стратегія іпотеки в країні. Це означає, що ми ж не єдиний іпотечний гравець в країні. Да? Є банківська система. То Національний банк має опікуватися тим, щоб запустити іпотеку комерційну, да, по всій країні, по всім банкам, не тільки однієї компанії. У нас це і гарно, у нас, в нас вона йде. Просто сьогодні так вийшло, враховуючи ставки, враховуючи війну, наша компанія закриває дев'яносто сім відсотків іпотеки країни. Так не має бути. Да, це гарний результат мені, ну, мовно, там писати пости, але ми маємо бути невеликі, ми маємо покривати тільки попит у людей, які потребують допомоги. Да? Все інше має закривати банківська система. Тому е, стратегія розвитку іпотечного ринку, вона спрямована на те, щоб підтримати і запустити комерційну ринкову іпотеку в країні. Е, і тут впливу на нашу компанію, мовно, ця стратегія майже немає. У нас як компанії є своя стратегія, яка погоджена з усіма стейкхолдерами, в тому числі Національним банком, Мінфіном і навіть Міжнародним валютним фондом, яка дає нам змогу е, от, докапіталізовуватися і вносити зміни в програму в нашу. І тут ви праві, ми дійсно зробили нещодавно зміни, ми їх постійно робимо час від часу, адаптуючи програму під реалії, під потреби. І ми додали дуже-дуже, я прям задоволений, що мобілізованих е, е, до тривідсоткової іпотеки. Е, тому що е, мобілізовані також будуть мати е, з десятого січня двадцять шостого року е, можливості брати пільгову іпотеку під три відсотки. Так, ми там змінили трошки підходи по площах квартир і приватних будинків.
щоб унеможливити купівлю великих площ, да, щоб люди, ну, не маніпулювали навіть і не мали бажання.
Угу.
Ми зробили обмеження, що людина, якщо вона продала квартиру чи будівлю протягом трьох останніх років, то вона має використати ці кошти на купівлю квартири чи будинку, а не користатися субсидованою іпотекою. Це також є. І трошки змінили розрахункові площі. Тому і відкрили по вартостях можливості для забудовників більше будувати в невеликих містах. Що сьогодні єОселя покрила близько п'ятсот населених пунктів, міст великих і маленьких, і сел, а ми хочемо покрити всю Україну.
Угу.
Да? І ми мотивуємо забудовників, щоб будувати в невеликих містах. Тому от такі зміни вони існують. Деякі з них запустяться з десятого січня, деякі з дев'ятого лютого двадцять шостого року. Зараз ми адаптуємо ай ті-системи, змінюємо з банками, агентами наші там процеси, продукти і будемо готові до цих змін з задоволенням, е, задовольняти попит. А компанію дійсно зараз ми проходимо процес докапіталізації погоджений. В неї будуть додавати тридцять мільярдів додаткового капіталу. Це якби не гроші, це папери державні. Далі ми, фінансова компанія, будемо вже на відкритих ринках залучати гроші і спробуємо в наступному році збільшити обсяги іпотеки, виданої для наших українців. Цей рок ми плануємо, рік плануємо, що він буде десь такий, як, як і двадцять четвертий, десь близько чотирнадцять з половиною мільярдів, п'ятнадцять мільярдів ми зможемо видати іпотеки в цьому році.
Угу.
А наступний є амбіційна мета збільшити обсяги, збільшити до двадцяти-двадцяти п'яти мільярдів гривень мінімум.
Я дуже вам дякую сьогодні за конструктивне спілкування. Як будуть зміни, будуть нововведення, долучайтеся і до нашого ефіру. Євгене, обов'язково будемо розповідати, що все-таки українці мали змогу теж долучатися до державних програм, зокрема таких, як єОселя. Голова правління Укрфінжитла Євген МЕЦГЕР сьогодні був з нами на зв'язку. Друга кава триває. Будьте з нами.